Раді вітати на телеканалі Лтава. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини. Про те, якими подіями були насичені вихідні та понеділок, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Святкову божественну літургію у Кременчуці відправив архієпископ Федір. Впродовж двох заходів акції «Серце до серця» зібрали п'ять з половиною тисяч гривень. На змаганнях з воркауту виступили рекордсменки світу та України з підтягування. Не перемикайте, буде цікаво. Цієї суботи у Свято-Миколаївському соборі святкову божественну літургію відправив архієпископ Федір. Після служби настоятеля собору Володимира Макогона відзначили орденом другого ступеня князя Володимира Великого. Відправити святкову службу за здоров'я до Кременчука приїхав архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Сповідатися й отримати благословення від архієпископа до церкви прибуло чимало православних віруючих, адже така зустріч значуща для прихожан. Важливою подією стало й нагородження настоятеля Свято-Миколаївського собору отця Володимира орденом свято-рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня.
Ця нагорода, ну вона для мене подвійну радість має. Бо ви знаєте принцип нагородження. Для того, щоб нагородити ієрея протоієрея, я як благочинний пишу прохання і подаю йому вам, як правлячому архієрею. Ну за мене грішного нікому написати.
Орден від патріарха Київського Філарета Володимир Макогон отримав за заслуги з відродження духовності в Україні, утвердження помісної православної церкви та з нагоди п'ятдесятиліття від дня свого народження.
Я вам щиро дякую. Щиро дякую за турботу, за піклування, але найбільш за все за оцю опіку духовну, за той труд на благо церкви і держави, а особливо зараз, коли агресор намагається знищити нас як незалежну і маємо надію, і впевненість європейську державу. Це дійсно взірець, дорогі владики.
А за волонтерську діяльність благочинному Володимиру вручили подяку від бійців Національної гвардії України. У складний для усієї країни час святі отці підтримують і духовно, і матеріально співвітчизників, які відстоюють незалежність неньки України у зоні АТО.
Ви та ваші віряни постійно молитесь за нашу українську армію та надаєте неоціненну матеріально-технічну допомогу.
Ми, в свою чергу, бажаємо вам бодрості духу, наснаги, якнайшвидше отримати найкраще озброєння, підсилення лав наших Збройних сил, ну і перемоги
Це найдорожча нагорода і священникам, і волонтерам, і всім, коли вони отримують, і громадянам, парафіянам, коли ми отримуємо подяки від наших військових, бо це дійсно щира Вдячність за нашу підтримку і допомогу.
громаді.
Свідчення того, що ми єдині і нас ніхто не переможе.
Про свою волонтерську діяльність розказав і владика Федір. Примітно, що під час останнього благодійного ярмарку на другий день Пасхи вдалося зібрати дев'яносто одну тисячу гривень. На виручені кошти планують закупити форму та взуття для бійців. Тоді як у результаті ярмарку, що проходив під час Стрітення, бійців забезпечили тепловізорами та радіостанціями.
Якщо болить моєму народові, то я не можу стояти осторонь або займати якусь таку позицію, незрозуміло яку. Тому, звичайно, наша церква, і це природньо, в цьому нема нічого надзвичайного, зайняла позицію патріотичну і допомагає нашим військовим. Я закликаю кременчужан продовжувати цю справу і звертатися до храмів наших Київського патріархату, і приносити і продукти, звертатися до священників, що необхідно військовим, і робити ці, цю допомогу. Вона дуже важлива. Інколи не так важливо для хлопців, що ми привеземо їм продукти, а важливо, що ми приїдемо до них, що вони потрібні нам, що ми проявляємо до них увагу і любов.
У суботу у Кременчуці відбувся благодійний фотокрос у рамках акції «Серце до серця». Школярі та студенти брали участь в активних та цікавих змаганнях, щоб допомогти новонародженим маленьким кременчужанам. Суботні пригоди бачила Марина Корнійчук.
За всю історію кременчуцького фотокросу цьогоріч зареєструвалося рекордна кількість команд – сорок чотири. Перед початком змагань кожен учасник вніс п'ять гривень. Заступник міського голови Віталій Малецький побажав молодим кременчужанам вдалої гри і перемоги. Посадовець наголосив, що головною метою фотокросу є благодійність.
Просьбу, которую озвучили врачи в первый раз, когда мы встречались, а именно собрать сто пятьдесят тысяч гривен для закупки медицинского оборудования для роддома, мы совместными усилиями и всех кременчужан, и вас, и молодежного парламента, и всех-всех-всех выполним и все-таки купим это оборудование.
Після старту учасники намагалися якомога швидше пройти усі одинадцять контрольних пунктів, які хаотично були розташовані від будинку культури КрАЗ до Придніпровського парку. На кожному контрольному пункті команда виконувала різні завдання.
Задание состоит в том, что у нас есть вот такой аппарат. <laughs> Туда нужно забросить пятнадцать мячей за сорок секунд. Главное участие, им интересно, весело.
Окрім активних випробувань впродовж фотокросу, молодь тестували на кмітливість і знання історії акції «Серце до серця».
Каждый должен вытянуть билетик и ответить на вопросы.
На що збиралися кошти в, рам... в рамках акції «Серце до серця» в минулому році?
На детям операцию на глазах проводили.
Хлопці і дівчата зізнаються, на фотокрос чекали із нетерпінням, адже беручи у ньому участь, вони допомагають дітям і цікаво проводять час.
Хочется помочь маленьким деткам. Во-вторых, это очень весело И тут реально классные конкурсы придумали. Правда, очень забавно и весело.
Нравится, очень интересно, захватывающе, эм, спортивно.
Я лично принимаю уже третий раз участие в фотокроссе. Мои друзья второй раз, я их в прошлый раз подговорил, так сказать. В принципе, очень забавно, весело.
Ініціатори акції зазначають, цього року призових місць більше, ніж було торік.
І сьогодні у нас унікальний такий випадок, коли ми нагороджуємо не перші три місця, а перші п'ять місць. Вони отримають сертифікати на різноманітні розважальні заходи для своєї команди. П'ять команд, шістнадцять спонсорів відгукнулися і сьогодні отримають дуже чудові подарунки за те, що вони зробили гарну справу.
Завдяки суботнім пригодам учасникам та організаторам акції вдалося зібрати дві тисячі сімсот тридцять гривень. Заради здоров'я новонароджених кременчужан виручені кошти витратять на придбання медичного обладнання для пологового будинку.
Два в одному. Благодійна акція «Серце до серця» та сімейний фестиваль «Бебі-фест» об'єдналися. Спільна мета – допомога хворим малюкам. Врятуй життя дитини, закликали волонтери учасників свята.
Милі й потішні, малята й звірята, артисти і міми, велетенські ляльки й аніматори. Так вчора благодійний бебіфест зібрав всіх в родинному колі у сквері Сосновий. Навіть капризна погода не стала на заваді доброї мети.
Сегодня Бэби-фест объединился с акцией «Сердце до сердца». Сегодня мы все вместе, всем Кременчугом собираем денежки для наших самых маленьких жителей Кременчуга, для реанимационного отделения детского роддома. Поскольку этот фестиваль благотворительный, то вот все, что вы здесь видите, было предоставлено бесплатно абсолютно. Это и сцена, и волонтеры, и ростовые куклы, любимые мультгерои, и аквагрим. Все люди присоединились и работают сегодня абсолютно бесплатно.
Організатори святкової програми розбили сквер на зони. Зі сцени перед глядачами виступали дитячі творчі колективи.
Приятно, конечно, почаще были бы такие праздники в городе. Любуюсь своим ребенком.
Для меня это праздник. Не только вот присутствовать, а вообще общаться с детьми с нашими. Это большой праздник.
Велетенський корабель тимчасово перетворився на піратський та сприяв справжньому перевтіленню дітлахів на джентльменів удачі. Непередбачувані міми та винахідливі волонтери пропонували яскраве фото на згадку.
С такими вот изделиями каждый может подойти, сфотографироваться, небольшой взнос в скриньку. Все деньги пойдут на фонд акции «Сердце до сердца».
Юних кременчужан розважали аніматори і ростові ляльки.
Конкурсы, призы, все отлично работает, рисунки на лицах, отлично. <laughs> Интересные всякие развлекательные анимации, всякие там губки Бобы.
Аквагрим з'являвся на обличчі майже кожного учасника бебіфесту.
Мне намалювали котика. Хорошо на празднике.
Також працювали атракціони та зоопарк. сорок волонтерів молодіжного парламенту Кременчука збирали у скриньки благодійні гроші.
Самі ж волонтери одягаються в кукли, самі ж волонтери малюють аквагрим, граються з дітьми. Тобто у нас сьогодні все робиться шляхом і руками самих волонтерів. Звісно, дуже вдячні ми тим аніматорам, які згуртувалися, попри те, що вони є конкурентами, вони об'єдналися в спільну гарну справу, добру, для того, щоб закупити обладнання для наших маленьких кременчужан.
Кожен, хто завітав у неділю до скверу Сосновий, мали можливість зробити свій внесок у допомогу та пожертвувати будь-яку суму.
Настроение отлично, люди поддерживают акцию, я с удовольствием бросаю денежку в нашу скриньку и хочу передать всем кременчужанам, что акция еще продолжается и у вас есть возможность поучаствовать в нашей акции.
Загалом за цей день зібрали дві тисячі сімсот сорок одну гривню. Допомогти може кожен, а допомога може бути цікавою і веселою. Переконливо довели громадське об'єднання «I Love Кременчук» та організатори акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця».
Сьогодні відбулось засідання депутатської комісії з питань екології та регулювання земельних відносин. Члени комісії розглядали проекти рішень, які будуть винесені на найближчу сесію міської ради. Олександра Демиденко докладніше.
Працювали без кворуму, а за регламентом, якщо кворуму немає, усі представлені проєкти виносяться вже на розгляд сесії міської ради. Опрацювали більше трьох десятків проєктів рішень, втім долю їх колективно вирішуватиме депутатський корпус. Серед проєктів – рішення щодо дострокового викупу облігацій. Йдеться про облігації, після випуску яких місто придбало нові тролейбуси. Якщо достроково погасимо, зекономимо на відсотках, а ще отримаємо дисконт. На минулій сесії депутати рішення не підтримали, бо вважають, що запропонований п'ятивідсотковий дисконт – це замало. Нині ж фінуправління домовилось про десять відсотків знижки. Розглянули проекти рішень, що стосуються поховань учасників АТО та виділення бюджетних коштів на розробку проєктів землеустрою для атовців. Заслухали низку земельних питань. На сесії також розглядатимуть питання щодо проведення службового розслідування стосовно начальника юридичного відділу виконкому Юрія Браташа та про розпуск виконавчого комітету та звільнення першого заступника і заступників міського голови. Упродовж тижня ці проекти рішень розглядатимуть і на інших профільних депутатських комісіях.
Обмін старих грошових купюр на нові обійшовся пенсіонерці у п'ятнадцять тисяч гривень. Її ошукали псевдосоціальні працівники. Так вона повідомила по телефону сто два.
Сама бабуся розказує про те, що до неї в квартиру зайшло двоє жінок. Самі жінки розказували дуже багато різної інформації, і сама старенька повністю не пам'ятає, як, що, і що з нею, що, як так трапилося, що вона Повірила в те, що міняють гроші, віддала їм п'ятнадцять тисяч гривень, а в результаті осталася без копійки. І показувала їй, що є нові кошти, ну, нова валюта вводиться в Україні. Вона говорить про те, що були просто молодички, яким років тридцять тридцять п'ять, може до сорока. Одна світловолоса, друга темноволоса. Правоохоронці міста Кременчука звертаються до всіх мешканців Кременчука, до е, мешканців багатоповерхівок, де проживають поодинокі пенсіонери. Якщо ви бачите, що до ваших сусідів завітали е, незрозумілі жінки і е, намагаються потрапити в квартиру, ми звертаємось до вас е, з одні-, з одним проханням просто набрати лінію сто два.
Наразі Кременчуцьким відділом міліції прийнято рішення про зустріч з керівниками соціальних служб міста, аби ті попередили пенсіонерів про такі факти. Штаб з організації та проведення оздоровлення в Кременчуці влітку дві тисячі п'ятнадцятого року провели сьогодні у міськвиконкомі. Про готовність таборів відпочинку до прийому дітей дізнайтесь з наступного сюжету.
Минулорічна оздоровча кампанія в Кременчуці пройшла на високому рівні, зазначив заступник міського голови Віталій Малецький. Цьогоріч же у зв'язку з реформуванням певних державних структур введено новації, зокрема щодо оздоровлення дітей пільгових категорій.
Враховуючи реалії сьогодення, до переліку тих дітей, які можуть бути направлені, були включені діти військовослужбовців, які проходять військову службу в зоні АТО або вже повернулися з неї, були поранені або загибли. І також були включені діти від тих осіб, які являються вимушено переселеними з Луганської та Донецької областей.
На сьогоднішній день до управління у справах сім'ї, дітей та молоді вже звернулось п'ятсот вісімнадцять бажаючих пільгових категорій.
Нам виділено з міського бюджету п'ятсот вісімдесят тисяч гривень на придбання путівок для цих дітей і ще сорок вісім тисяч гривень на оздоровлення дітей, що виховуються в дитячому будинку сімейного типу. Тобто всього шістсот двадцять вісім тисяч гривень з міського бюджету буде витрачено на оздоровлення дітей пільгових категорій.
Право на відпочинок та оздоровлення відтепер мають і військовослужбовці та їх родини.
Ми зараз на виконкомі прийняли положення про порядок направлення таких осіб та членів їх сімей і будемо здійснювати їх оздоровлення в санаторіях Полтавської області. Звертатися цим особам потрібно до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, для того, щоб оформити всі необхідні документи.
Директори оздоровчих закладів звітували про підготовку таборів до прийому дітей. Невирішеним, за їх словами, на сьогоднішній день залишається і питання найму на роботу до таборів відпочинку медпрацівників. Про вартість путівок поки що говорити зарано, зазначив заступник міського голови Віталій Малецький. Відомо лише, що станом на сьогодні коштів для часткового відшкодування вартості путівок фондом соціального страхування немає. Скасовано також планові перевірки таборів контролюючими службами. Тепер для їх здійснення керівники закладів мають самі звертатися до пожежників чи санепідемстанції.
У Кременчуці пройшли відкриті міські змагання з вуличного воркауту. Відбулося це в суботу у парку Придніпровському. Учасники змагалися, незважаючи на несприятливу погоду, адже, як зізналися спортсмени Кременчуцьким новинам, дощ їм не перешкода.
Напередодні змагань встановили новий сучасний майданчик для занять воркаутом.
Эта площадка – подарок нашему городу за победу в всеукраинской акции «Ответственность начинается с меня». Полтавська область зайняла в ній перше місце в Україні і отримала п'ять таких майданчиків. Один з них поставлений в Кременчуці.
Чемпіонат проходив в декількох категоріях. Змагання із фрістайлу серед учасників до чотирнадцяти років, далі з фрістайлу змагалися дорослі. Потім відбулися змагання із стріт-ліфтингу. Все відбулося, незважаючи на затяжний дощ напередодні.
Я хочу поблагодарить всех зрителей и участников, кто пришел сюда, потому что мы хотим сегодня доказать погоде, что мы можем сделать жару. Так что всем удачи!
Для нашего города их, конечно, для любого города, их чем больше, тем лучше.
Да? А кто старше всех?
Молодежь все-таки занимается спортом, развивается, и их нужно поддерживать, нужно им помогать, проводить как можно чаще такие мероприятия.
Понял. двадцать пять. Все, значит, итак, у нас шестнадцать участников, из них самый младший семь лет, самый старший двадцать пять.
Не раз в году, хотя бы два-три раза в году. Я думаю, это было бы хорошо, интересно. Проводим мы соревнования э, каждый год, нам помогают э, городские власти, э, также нам помогают спонсоры.
пять раз. Потом я говорю, плюс пять. Вы отжимаетесь еще пять раз. Следующая моя команда. Плюс
На участь у чемпіонаті зареєструвалися більше тридцяти учасників. Найстаршому з них було майже шістдесят років, наймолодшому ж всього одинадцять. Також був проведений конкурс з віджимань серед глядачів, в якому могли взяти участь усі бажаючі. Для участі в конкурсі визвалися шістнадцять учасників, серед яких була і чотирнадцятирічна суддя із Дніпропетровська, світова рекордсменка та гордість України, а також семирічна Марина Швець із Світловодська, рекордсменка України. В підсумку лише вони і залишилися в конкурсі після того, як усі хлопці полишили змагання. Навіть після двохсот п'ятдесяти віджимань поспіль дівчата не хотіли поступатися одна одній і судді змушені були оголосити нічию. Маленька Маринка нещодавно встановила рекорд, який зафіксували під час зйомок в шоу «Україна має талант».
двадцять шість раз. Власне, це є рекордом України.
Ну, мне это нравится, я просто, у меня большое, я х- просто очень люблю, когда больше внимания мне уделяют, по телевизору показывают, и когда у меня все стенки в комнате в медалях и грамотах, в плакатах завешены.
Рекордсменка звернулася з побажанням до усіх українців.
Чтобы вся Украина занималась спортом, а если они не будут заниматься, то они, может, мало жить и У них может разные болезни быть. Так что я советую заниматься спортом всей Украине.
Кременчуцький «Кремінь» реабілітувався після домашньої поразки від донецького «Шахтаря-три». Підопічні Сергія Свистуна впевнено обіграли білоцерківський «Арсенал Київщина» два нуль. Причому долю матчу наші земляки вирішили вже на перших хвилинах першого тайму. Детальніше Дмитро Демиденко.
Головний тренер Кременя Сергій Свистун після поразки від донецького «Шахтаря три» змінив стартовий склад у двобої з білоцерківським «Арсеналом». Місце у воротах довірив Віталію Онопка, у півзахисті замість Сергія Стебловського вийшов Юрій Павлік, а допомагати нападаючим випустили Ваге Саркісяна. І ці хлопці надії тренера виправдали. Господарі поля розпочали поєдинок агресивно, відразу захопили ігрову ініціативу. І перший небезпечний момент виник під час виконання нашими футболістами штрафного удару поблизу воріт гостей. Ваге Саркісян пробив сильно і точно, і тільки дивом голкіпер канонірів зміг врятувати свою команду. Щоправда, вже через кілька секунд Кремінь таки забив. Розіграш стандарту закінчився ударом Сергія Ченбая. один нуль. Йшла десята хвилина матчу. А ще через три хвилини господарі подвоїли свою перевагу у рахунку. І знову зі стандарту. Першим на м'ячі у штрафному майданчику гостей опинився наш півзахисник Сергій Борзенко. два нуль. Упродовж ігрового часу, що залишився до фінального свистка, наші земляки спокійно контролювали перебіг подій на футбольному майданчику. Мали ще кілька непоганих нагод для взяття воріт суперників. А ось останнім турбувати свого голкіпера не дозволяли. Тож впевнена і заслужена перемога. Наступний двобій кременчужани грають на виїзді найближчої суботи, двадцять п'ятого квітня, проти «Енергії» із Нової Каховки.
І наостанок інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці погода буде хмарною з проясненнями. Вночі без опадів, вдень можливий невеликий дощ зі снігом. Температура повітря вночі коливатиметься від нуля до п'яти із позначкою плюс, вдень сягне плюс дев'яти. Нагадаю, що усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі. Ми прощаємося, зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого, щасти!